Володимир Сосюра. Осінь. Облітають квіти, Обриває вітер пелюстки печальні у синій тишині. По садах пустинних їде гордовито осінь жовтокоса на баскім коні. Вдалечінь холодну, без жалю за літом Синьоока осінь їде навмання. В'яне все навколо. Де пройдуть копита, золоті копита чорного коня. Облітають квіти, обриває вітер пелюстки печальні і розкида кругом, скрізь якась покора в тишині розлита, І берізка біла мерзне під вікном. Читала Олександра Кравченко Для довідка біз Юей.